Вітаю, діти! Сьогодні ми з вами зробимо ось такий капелюшок з ниток. Нам знадобиться картон для основи і будь-яка поверхня для наматування, щоб відрізки ниток у нас були однакові. Намотали, розрізаємо, вийшло у нас однакові відрізочки. Тепер нам треба зробити основу. Ось так її склеїмо, щоб отримати кружечок. І кожну ниточку будемо окремо ось так чіпляти на нашу основу. Так треба зробити з усіма ниточками. Зробили, вивертаємо і треба нам розправити все, щоб всі ниточки дивилися в одну сторону, були рівнесенькі. Можна для цього використати гребінець, причесати їх. Беремо стрічку, зав'язуємо великого такого вузлика, можна подвійного, вставляємо усередину і зав'язуємо. Туго треба зав'язати, щоб все трималося. Ось так на декілька разів, на декілька обертів. І відрізаємо ниточку по уровню, як всі інші. Дивимося, все міцно тримається, підстригаємо верхню частину ось так, розпушуємо її. І ось такий капелюшок вийшов.